Сьогодні рівно два роки, як Запорізька атомна електростанція, найбільша в Європі і шоста у світі, знаходиться в окупації. З одинадцяти тисяч працівників більшість не підписали контракт з окупантами і виїхали у тил самотужки або ж цілими родинами. Викрадення, тортури, перебування у катівнях, обстріли та тиск з боку загарбників – все це не кадри з якогось голлівудського екшену, а реалії життя енергетиків з Енергодару. Інженер реакторного відділення Роман Шишко – один з тих, хто зустрів ворога на робочому місці. Під час захоплення ЗАЕС у ніч на четверте березня дві тисячі двадцять другого року він був на зміні і чув, як гатили по території станції з танків.
Ми пропрацювали три зміни поспіль без перерви. На той час нас обстрілювали, чули, як відбувався захоплення станції. Після, ну, звісно, ми забарикадувалися там в себе в приміщеннях. Ну, <laughs> намагалися не допустити проникнення на, в наше в реакторне відділення. От, ну, а коли нам дозволили вийти зі зміни, то ми побачили, ну, зруйновану естакаду. Люди знаходили залишки стрілецької, ну, після роботи стрілецької зброї, гільзи, таке інше, багато уламків. Були пошкоджені деякі комунікації.
Нескорені енергодарці навіть після окупації намагалися чинити опір росіянам та виходили на мітинги. Вони вимагали, щоб військові забиралися геть з міста, але слухати цивільних ніхто не хотів. Загарбники безжально поводилися з учасниками тих мирних акцій протесту.
Я був учасником того мітингу, коли розігнали людей. Кілька людей було поранено, не знаю, чи відомо про це. Одному з них я навіть надавав допомогу, бо в нього була серйозна травма, він втрачав кров. От. Мене заарештували. Я посидів якраз після того, як надав допомогу. Посидів кілька годин в поліцейському відділенні. Відчув на собі, що таке руський мир. От.
Але після того затримання мені все одно дозволили продовжувати працювати на станції.
Роман Шишко виїхав з Енергодару разом з усією своєю зміною у вересні дві тисячі двадцять третього року. Довелося подолати шлях у тисячі кілометрів через територію Росії, Естонію. Згадує, як атомники проходили принизливу процедуру фільтрації, де доводилось вести неприємні розмови з російськими прикордонниками. Пропускали не всіх, деяких катували, затримували. Втім, Роману з колегами таки вдалося виїхати на підконтрольну Україні територію. В Енергодарі він залишив своє колишнє життя.
У мене сім'я зруйнувалася через цю війну. Дружина залишилася на окупованій території.
Роман Шишко розповідає, що коли заїхав на підконтрольну Україні територію, то з ним зв'язалися представники НАЕКу і запропонували свою підтримку. Надали можливість продовжити програму навчання на посаду провідного інженера з управління реактором. З січня місяця разом із чотирма своїми колегами з АЕС він розпочав підготовку в навчально-тренувальному центрі Південно-Української атомної електростанції.
Нам потрібні кваліфіковані спеціалісти по управлінню реакторними установками, і ми готуємо резерв для Запорізької станції. Наш тренажер це дозволяє зробити, він серійний блок, тобто хлопцям буде зручно навчитися, трошки пере... перепідготовитися вже на конкретному своєму блоці, бо є декілька відмінностей, і працювати вже на своїй атомній станції, коли вони туди повернуться.
Програма складалася індивідуально з урахуванням особистого досвіду кожного з учасників підготовки. На повномасштабному тренажері оперативники здобувають навички управління обладнанням в умовах нормальної експлуатації, в аварійних ситуаціях та під час тяжких аварій, зокрема у випадку повного знеструмлення енергоблоку або всієї станції.
Як далі в них сложиться доля, ми не знаємо. Можуть вони бути і в нас працевлаштовані, а може десь переведені на інші станції. Зараз от іде, чи збирається будівництво Хмельницької станції, там теж потрібні люди, можуть вони і туди поїхати. Їхній фах дозволить їм і кваліфікацію, яку вони тут здобудуть, дозволить працювати на будь-яких серійних блоках, на будь-якій станції нашої України.
І це м, така, ну, йде велика робота, бо під-, треба підтримати кваліфікацію пер-, персоналу, м, тримати склад, м, е, продовжувати, м, розробляти нормативну документацію, експлуатаційну документацію. Цим цим займається зараз колектив, це я, ну, знаю, Тому ми дуже розраховуємо на те, що станція з часом буде деокупована.
Окрім підготовки на нові посади та підтримання кваліфікації, на Південноукраїнській АЕС працевлаштовують представників тимчасово окупованої ЗАЕС.
Станом на зараз є окреме доручення президента компанії про працевлаштування працівників ЗАЕС на атомних станціях України, Рівненська, Хмельницька, Південноукраїнська. Робота з цього приводу ведеться. З початку воєнного стану працевлаштовано на Південно-Українську атомну електростанцію п'ятдесят вісім працівників Запорізької станції. Зараз проходять процедуру працевлаштування на Південно-Українську атомну станцію більше ста працівників ЗАЕС.
Найбільша проблема – це забезпечення житлом тих, хто евакуювався з Енергодара. Керівництво Південноукраїнської АЕС сприяє пошуку житла для працівників Запорізької атомної електростанції, зокрема і за межами Южноукраїнська, в Арбузинці, Олександрівці, Вознесенську. Головна мета – допомогти колегам у скрутній ситуації та разом дочекатися деокупації Запорізької АЕС, яка неодмінно буде.